Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося, говоримо сьогодні про те, як поламати корупційні схеми в країні з Тетяною Чорновол, кандидатом в народні депутати від Народного фронту. Пані Тетяно, є інформація про те, що на Сході зараз частково триває війна через гроші Януковича, які він не встиг вивезти до Росії, що насправді там заховані великі суми, мільярди доларів. Чи, можливо, ви знаєте щось про це? І як ви взагалі оці... Чи зараз має Янукович вплив на ситуацію в країні досі? Чи все-таки?
Ви знаєте, я не думаю, що зараз на Сході залишились якісь гроші, заховані Януковичем. Я думаю, що вони вже вивезені.
Угу.
Що стосується, чи має він вплив, зараз, я думаю, не має, але насправді весь цей сепаратистський рух починав він, тобто від нього працювала Юрій Іванющенко, від Юрія Іванющенка його близькі кримінальні авторитети, які сиділи, зокрема, під Єнакієвом маєтку Іванющенка, роздавали кошти сепаратистам, які приїжджали з різних міст України.
Угу.
Тобто це ще був початок, початок квітня, да?
Угу.
Вони роздавали цим кримінальникам кошти, вони приїжджали вже в міста і починали там піднімати мітинги. Тобто все тоді йшло з одного центру, з центру, з маєтку Юрія Іванющенка під Єнакієвом. Тому те, що це поч... А Іванющенко, він завжди був близький до Януковича, до Саші Януковича. Тобто я цілком прогнозую, ну, аналізую, що це їхня насправді рук справа.
Йде зараз розслідування величезних корупційних схем стосовно Межигір'я, стосовно дуже резонансної справи з вашого побиття, власне, чи займається Генпрокуратура розслідуванням цих злочинів, чи ви бачите все-таки...
Ви розумієте, тут дуже важливим є повернення тих коштів. Тому що в будь-якому разі ці розслідування будуть тривати дуже довго, тому що ми не можемо поставити перед судом Януковича або Курченка, тому що їх немає зараз в Україні, їх насправді дуже важко дістати, тому що вони зараз знаходяться на території ворожої до нас держави, яка з нами воює.
Угу.
А, але насправді повертати їхні кошти, вивезені за кордон, можна і без рішення суду щодо їхньої вини.
Угу.
Тому що насправді це є пограбунок держави, то держава може виставляти цивільні позови. Для цього потрібно, треба тільки, щоб запрацював механізм, коли держава наймає якісь юридичні фірми за кордоном, подає цивільні позови, кошти вже давно арештовані, дуже велика кількість коштів арештована, і під час виграшу цих цивільних позовів, да, тобто ці арештовані кошти перераховуються на рахунок держави.
Угу.
Я, до речі, як урядовий уповноважений займалася цим питанням, намагалася створити цю всю систему, тому що проблема в тому, що тут треба звести вкупі Генпрокуратуру і Мін'юст, тому що Генпрокуратура в нас може подавати заявки, що порушена така певна кримінальна справа, по якій арештовуються кошти, так?
Угу.
А Мін'юст може наймати юридичні фірми за кордоном. Тобто їх треба було звести в одну купу, тому що інакше там у нас завжди між структурами антагонізм.
Угу.
Да? Була от буквально в останній тиждень моєї роботи в уряді, таки вдалося досягти, була створена ця міжвідомча комісія. Погано тільки, що я зараз не в уряді, тому що я би штовхала далі цю тему.
Знову таки, я цим займалася разом з Оленою Тищенко, це була моя помічниця в цих справах, вона має дуже великий досвід в цих справах, бо в свій час вона захищала казахського опозиціонера Аблязова, вона, до речі, відсиділа в російській в'язниці, вона є найкращим юристом в цій темі в усій, в усій Європі, навіть, я б сказала, в усьому світу. І тому, в принципі, це була одна з підстав, чому я дуже давно хотіла звільнитися в уряді, бо я там собі не знаходила, скажімо, той безкомпромісної боротьби, да, яку, як, якій я б комфортно себе почувала.
Угу.
Але саме ця комісія мене затримувала. Мене затримувала, і, в принципі, це єдине, за що жалкую, за що я зараз не можу взятися.
Не можете просто повернутися до тої роботи і багато справ немає кому проштовхнути ці роботи.
Але знову таки, але знову таки, розумієте, ну, що значить, ну, не можна жалкувати, да?
Угу.
Ти в політиці ти або сильний, або, або, або ти крутиш, знаєте, знаєте, педалі велосипеда, він їде, або він падає насправді.
Колесо. Угу.
Тому тут не час жалкувати, насправді зараз знову таки я балотуюся, я йду у владу і в новій якості, я думаю, цим займуся.
Є інструмент змусити, власне, олігархів? От, можливо, треба намалювати такий інструмент, змусити олігархів відбудувати Донбас.
Ви знаєте, як мінімум, хоча б поламати їхні корупційні схеми.
Угу.
Тому що от, знов таки, під час роботи в уряді я зав'язалася на одній корупційній схемі, яка годує Ахметова, яка була створена ще всередині дев'яностих років. Коли в нас є металобрухт, якщо він йде на експорт, держава отримує мито. Якщо, але вони проштовхнули постанову Кабміну, по якому обмежена кількість металобрухту, який можна ввозити за кордон.
Угу.
Для чого це було зроблено? Для того, щоб підприємство Ріната Ахметова і Пінчука скуповувало цей металобрухт всередині країни за безцінь. Тобто вивезти його не можна, значить тут ціна падає, вони скуповують за безцінь для свого заводу.
Угу.
На своїх заводів вони роблять первинну переробку і відправляють його за кордон, але вже без будь-якого сплата мита. Тобто там мито йде нуль. Тобто це суцільна схема, яка грабує просто державний бюджет.
Угу.
От я намагалася цю схему поламати. Скажу чесно, не довела до кінця, але зараз над цим працюю. Тобто я, я про неї не забула. Я почала, розумієте, бюрократія – це насправді такий довгий механізм. Да? Я почала над цим працювати, я ще її доведу до кінця, бо там зав'язано насправді багато ще різних осіб, які на всьому цьому годуються. І якщо ми візьмемо всі ці корупційні схеми і всі їх поламаємо, насправді це вже буде велика перемога. Далі я скажу, що цей уряд насправді поламав дуже багато корупційних схем, які були зав'язані на олігархів.
Угу.
В основному це робилося, до речі, не через мене, це робилося через Мінфінансів, тому що Міністерство фінансів відповідає за прибуток державного бюджету. Якщо десь діра і щось зникає, державний бюджет вже не отримує потрібних фінансів, і Міністерство фінансів починає бити в дзвін. В даному випадку я була дуже часто присутня, якщо Мінфін рубав ці всі схеми олігархів. Проблема була тільки в тому, що для того, щоб довести знищення цих схем до кінця, треба було внесення в закони через Верховну Раду. Бо легалізовувалися ці схеми через закони на протязі всіх попередніх років. Верховна Рада ставила хрест.
Угу.
Але я чітко бачила, як Яценюк принципово. Навіть якщо ми піднімали питання Коломойського, коли обговорювався список об'єктів, яких, яких уряд готовий віддати на приватизацію, Яценюк сам виступив з ініціативою, а чому ми в цей список не включили Укрнафту?
Угу.
Ми знаємо, що Коломойський дуже погано платить дивіденди держави, Тому держава зацікавлена продати іншу частину Укрнафти, тобто державні акції, якійсь впливовій західній фірмі, а вона вже примусить Коломойського <laughs> розраховуватися з нею.
Таким чином це зробити.
Да. А ми отримуємо хороший дохід зараз.
Угу.
Ну, тобто я бачила, як Яценюк піднімає це питання. Тобто, да, він піднімав ті питання, в яких, скажімо, наступав на хвіст олігархам. Це, це правда.
Ну, як взагалі можна е, зробити Україну неолігархічною? Є модель такої роботи, щоб там років за п'ять, за шість Україна стала абсолютно неолігархічна країна і побудувала.
Це вже відбувається.
Угу.
Це вже відбувається, олігархи конкретно втратили свій вплив, конкретно втратив свій вплив і Ахметов. І я думаю, що ми його доб'ємо, він цього заслужив.
Угу. На зміну старим нові не прийдуть.
Він зрадив, він зрадив цю державу, він зрадив Україну.
Угу.
А, те ж саме стосується Юрія Іванющенка, він теж конкретно втратив свій вплив. Пінчук конкретно втратив свій вплив. Кого ми ще можемо перерахувати? Ну, в принципі, якщо так мовити, зараз от розписати карту, о, Льовочкін, от єдина людина, яка зараз досить таки загрожує країні, це Льовочкін.
Цього Льовочкіна, так? Угу.
Тому що ми навіть до кінця, ми не знаємо, чим він володіє, а він володіє багато чим.
Угу. Угу.
Ми знов-таки не знаємо, кого він конкретно веде Верховну Раду, ми тільки здогадуємося, але я знаю, що зараз Верховну Раду він веде дуже багато людей в дуже багатьох політичних силах.
Угу.
Тобто це такий, знаєте, насправді злий демон. Раніше злим демоном називали Медведчука, Льовочкін фігура насправді страшніша, страшніша для України.
Медведчука, так. Так?
А ті старі олігархи, ну тобто подивитися зараз на їхні впливи, по суті, по суті, цей, цей Майдан, він знищив олігархів. Головне зараз, щоб їхні ресурси пішли на користь країні, а не почалася знову якась така гра
Угу. Угу.
в одні другі ворота.
Ну, контролюють зараз олігархи, той самий Льовочкін, певні політичні сили, які під е...
Ну, Льовочкіна важко назвати олігархом, розумієте? Тому що, тому що от е, дивна така людина, от олігарх це, це людина, яка володіє бізнесом, ЗМІ обов'язково, да, і владою.
угу. підприємствами.
От чітко нам сказати, цим бізнесом володіє Льовочкін. Ми практично не можемо.
Ага.
Цим ЗМІ володіє Льовочкін. Можемо тільки здогадуватись, але ми не можемо. Цими депутатами володіє Льовочкін. Ми теж знаємо, що начебто, начебто ці люди є Льовочкіна, бо вони от ці схеми, які вигідні Льовочкіну, відпрацьовують, але чітко сказати, що вони Льовочкін, ми не можемо. Це насправді є дуже страшно. Ця людина є страшною. Тим паче, що його співпраця з Бойком, з Фірташем відомо. Чи вони зараз відірвані один від одного, я думаю, що ні, що вони близькі.
Угу.
Знов таки, я думаю, що вони близькі зараз із Порошенком, це також страшно насправді. Тому дуже багато є негативних моментів.
Чи мають українські олігархи вплив на конфлікт, який розгорівся вже між Заходом і Сходом, та між Росією і між Америкою, між Європою? Тобто це ниточки фінансових схем, які, можливо, тягнуться в різні банки різних країн. Ну, наприклад, чи це є, чи все-таки зовнішній конфлікт, який розгорівся через Україну, він
Знаєте, я, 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 я особисто думаю, що олігархи вже не мають впливу.
Зо, немає.
Ні внутрішнього, ні на Заході.
Угу.
Тобто наше завдання, наше, наше завдання, це завдання, верніше, високопосадовців, це зрозуміти і використати їхній ресурс, тобто повернути його державі.
Це дуже добра новина. Угу. Угу.
Тетяна, зараз є два важливих політичних блоки, які підтримують так виборці. Це блок Порошенка і, власне, Народний фронт. Це політики, які стояли разом на Майдані, пліч-опліч. Ну, власне, щось нагадує нам дві тисячі четвертий рік, так, коли був Ющенко, і не нагадує.
Мені абсолютно не нагадує. Мені абсолютно.
Чи є конфронтація між вами і між блоком Порошенка, власне, і чому ви не пішли в блок Порошенка?
Є, є насправді багато речей, де ми займаємо дуже кардинально різну позицію.
Mm.
Знову таки, я хочу навіть почати з того, що от Народний фронт є... Чому от я в Народному фронті? Я собі так дуже довго про це подумала і потім зрозуміла, що в принципі це абсолютно логічно, бо з цією командою почала працювати дуже давно.
Угу.
Насправді я вже багато, скажімо, років останніх я не була журналістом, я так чесно заявляла, що я не журналіст, я борюсь з Януковичем своїми журналістськими публікаціями, бо це та зброя, з якою я можу боротися. Але про це я говорила вже в дванадцятому році, навіть в одинадцятому році я про це вже почала говорити. Але в дванадцятому році фактично я пішла в цю політику, да, і я була з цією ж самою командою. Тобто на виборах е- від Львівщини, да, тоді, вірніше, на Львівському окрузі, знову таки, в моїй команді був Яценюк, в моїй команді був Турчинов, в моїй команді був Аваков, в моїй команді був Парубій, він, до речі, єдиний, хто приїжджав на мій округ. Тобто я була з цією самою командою. Де тоді був Порошенко? Ви можете згадати? Ні? А я вам скажу, він був міністром в уряді Азарова у Януковича.
Не можу.
Він не був в нашій команді. Далі, знову таки, якщо брати, якщо брати Майдан, все-таки цей Майдан, знаєте, там дуже було багато організаційних моментів. Я вам скажу, тодішня «Батьківщина» на своїх плечах цей Майдан тримала.
Угу.
Тобто Порошенко – це була людина, яка приходила туди на великі акції. Тобто він не був, знову-таки, в цій команді людей дуже глибоко інтегрований. Знову-таки, коли е, закінчився Майдан, постало питання виборів. Е, ті люди, які тримали собі Майдан, вони проявили принциповість, вони проявили відповідальність, вони зрозуміли, що зараз не час займатися виборами, а треба вже йти в той же самий Кабмін і брати на себе дуже кропітку роботу з економікою країни. Я за це, до речі, поважаю. Знову таки, під час того, коли виконуючим обов'язки був Турчинов, президент України, головнокомандуючим, втрати було куди менше. В цьому ми дуже розходимося також з Порошенком. Тому що не можна вести війну і піаритися одночасно.
Угу.
Насправді, коли ти вкладаєш всі можливі сили, коли ти хочеш максимальної користі для держави в такий важкий період, на жаль, ти навпаки втрачаєш рейтинг. От ви можете подивитися, наскільки впав рейтинг того самого Турчинова, поки він був виконуючий обов'язки президента. Тому що він не займався піаром, він займався реально війною. Військові наради тоді в адміністрації президента проходили тричі на день. А зараз вони проходять, ну, раз на тиждень.
Угу.
Тому що <clears throat> там зараз працюють на свій власний рейтинг. Тому що там спочатку були президентські вибори, зараз парламентські вибори. Знов таки, це не наша команда придумала ці вибори. В цьому у нас дуже, дуже серйозні розходження. Ми, і знов таки, ми не, не можемо бути разом а, в списку, який є іменним. Ну, тобто час вождів вже давно пройшов. Якщо цього хтось ще не зрозумів, він зрозуміє скоро, але, на жаль, щоб це не було якесь потрясіння для України.
Знов таки, в наших списках немає потенційних сепаратистів.
Угу.
Я говорю, наприклад, про Балог. Я як журналіст писаю, як вони фінансують русинів, я знаю ці факти. А зараз все сімейство Балог з Петьовкою, з усіма іншими йдуть по Закарпаттю, розумієте, ми закладаємо міни під той регіон.
Угу.
Або клан Дубневичів, теж феодальний клан Львівщини. Знову таки, я їх називаю потенційними сепаратистами. Тому що якщо ти в якомусь регіоні купив все, інколи до тебе приходить спокуса, а чи не порозкачувати ситуацію в регіоні?
Угу.
Чи не створити тут якісь, не знаю, там, загони з автоматами, які завтра будуть тероризувати Київ для того, щоб певні преференції для свого бізнесу вибити? Ну, тобто це насправді, це насправді, це, от розумієте, це зараз, ні, я не можу, я, я не буду, звичайно, говорити, що зараз Дубневич займається сепаратизмом. Та ні, навпаки, він допомагає зараз боротися з сепаратизмом, він якийсь там посилає якусь допомогу на схід. Але це, цей перший крок, коли якийсь феодальний князьок володіє якимось регіоном, це закладаються міни в майбутнє держави на майбутнє. Тому цього не можна допускати. Не можна допускати феодальних князів в демократичній Україні. Тому для мене це, наприклад, принципово.
Повертаючись до теми війни, якщо говорити про Іловайську трагедію, на вашу думку, чи мали би понести відповідальність той самий Гелетей за те, що сталося, яка кількість жертв, і як ви оцінюєте план Порошенка стосовно врегулювання ситуації на Донбасі, і взагалі чи можна було це мирно розв'язати, без, без цих великих жертв, які понесли українці?
А, мій чоловік якраз загинув під Іловайськом. Він загинув одним з перших. І позаяк я, я тоді була в такому стані, я на певний момент навіть закрилася, да, від тих подій, що там відбулося, і я не досліджувала, да, кількість там загиблих, мені просто ця тема була страшна. Але останнім часом я вже трошки повернулася до себе, почала над цим працювати, і я зараз усвідомлюю весь трагізм, який там відбувся. Насправді там було покладено дуже багато людей, не тільки там, а також і ближче до Маріуполя, де під... Я от буквально нещодавно була в місті, де град накрив нашу колону, це навіть не Іловайськ був, там загинуло майже триста людей під одним пострілом. Насправді причини були це от військові помилки. Не можна було в тому місці ставити колону. Тобто там був такий лісочок, частину танків загнали ліс в ліс, частину просто колони виставили на дорозі. І стояли довгий час. Тобто наводчики пристріляли. І це надзвичайні помилки. За них обов'язково повинен хтось нести відповідальність. Тобто, да, я не бачила, що в Іловайську, це розкажуть наші комбати, наприклад, якщо ви будете з ними розмовляти, але от бачила конкретно той випадок. За той випадок повинно бути покарання. Не те, що навіть не, не скільки покарання, щоб був зроблений висновок, щоб це ніколи не повторилося. Бо триста людей, причому ті військові, які зараз воюють, це от найкращі зараз люди України. Тобто це люди, які не стояли на Майдані, але які бойовий дух зараз там, ну не знаю, він порівняний з тим майданним духом. Коли вони стоять на пристріляному місці, на якій закинутій фермі, в якій там вибиті всі скла, вікна, де й жити нема, а вони там стоять день, другий, третій, знають, що їх всіх спостерігають, і насправді чекають, чи може під'їде сюди пару БТРів, бо двадцять людей накривати шкода. А от якби під'їхало двадцять, двадцять БТРів, їх вже накрили би.
Вони знають, в якій вони ситуації, але вони стоять і кажуть, ми не відступимо. І не тільки вони стоять, вони ще й працюють. І розповідають, що ми от двадцять людей, але от три дні назад ми там накрили колону, у нас є міномет, ми змогли, ми, ми їх, наша розвідка виявила, і ми накрили там ворожу колону. А позавчора ми диверсантів спіймали загін чеченських. Тобто, розумієте, такого духу люди в таких умовах, і їх треба берегти, всім можливими способами берегти, тому що це, це майбутнє нашої нації, це, це, це той дух, який якраз її формує. Тому в цьому випадку є, звичайно, претензії до нинішнього головнокомандуючого, саме тому і наша політична сила веде в парламент і комбатів, тому що ми якраз збираємося брати військовий блок. Тому що е, я просто впевнена, ми воюємо краще. Це вже показав досвід.
Тетяна, як ви прогнозуєте, буде тривати війна на Сході?
Буде.
Відновиться бойові дії? Ну, власне, вони і тривають просто.
Знову таки, от я от до вас приїхала звідти фактично.
Чи можливо?
Ні, в мене був ще один день в Польщі, але фактично звідти.
Угу.
Я була в Пісках під Донецьком, стільки літаючого заліза я не бачила за всю війну, а зараз типа перемир'я. Тобто, ви розумієте, коли в Пісках от наші базуються в приватному секторі, вдень це ще не так видно, вдень тільки чути, коли поряд там пролітає куля, а то, що гримить, там гримить постійно. Але от виходиш вночі і бачиш тільки, як по двору так от трасери перехресному, тому що сепаратисти стоять з трьох сторін, і тут трасери, а тут зграя полетіла там з, з підствольників. Ну, тобто, тобто стільки заліза я не бачила за всю війну. І це називається примир'я. Ні, розумієте, тут насправді маємо справу з Путіним.
Угу.
Перемир'я буде тільки в тому випадку, коли ми будемо сильними. Ми насправді і зараз вже продемонстрували дуже велику силу, тому що в планах Путіна було відкусити Україну аж по західний наш кордон, вийти на Придністров'я. Нам вдалося переламати ситуацію, нам вдалося звільнити від Путіна велику територію України, тому що насправді це не він окупував, це ми звільнили. Тому що Дніпропетровськ, чи Запоріжжя, чи Харків, воно не було українським, а зараз воно українським. Там модно бути українцями. От знаєте, у вас у Львові зараз висять плакати передвиборчі, да? От зверніть увагу, наскільки вони всі патріотичні. Ну, для Львова це нормально, вони завжди такі були патріотичні. Але ви зрозумієте, що ці самі плакати зараз висять в Харкові і Запоріжжі. Раніше, якщо б під час виборів приїжджали Україною, тут висіли плакати за українську мову, починаючи там з Дніпропетровська, висіли плакати за російську мову. А зараз всі висять однакові, всі висять за Україну. Це означає, як змінилася свідомість, як ці області стали українськими. Тому, насправді, це вже наша велика перемога. І тепер нам дуже важливо її закріпити. Надзвичайно важливо, для цього нам треба бути сильними, для цього нам треба розвивати, ну, таки, нашу обороноздатність, забезпечувати наших військових і наші батальйони а, сучасними технічними приладами. Мова навіть йде не про зброю. Насправді від Радянського Союзу у нас залишилось достатньо зброї. У нас проблема, як, наприклад, якщо говорити про батальйон ем ве ес, нам не вистачає важкої зброї, нам не вистачає бронетехніки. У військових навіть і це є.
Але чого дуже не вистачає? Дуже не вистачає тепловізорів. Це ті прилади, які дають можливість бачити людину по тепловому зображенню. Тобто ніхто не сховається вночі, ніхто не сховається за деревом, в траві, чи, ну, тобто це зразу все видно. Це дрони, які можуть робити зйомку зверху, знов-таки повідомляти нашим військовим про позиції ворога. Це існують такі речі дистанційного керування кулеметами. Дуже потрібно. Знову-таки, якщо на якійсь відстані від блокпоста ти ставиш такий пристрій з кулеметом або з Д Ш К, який би є про бронетехніці, а оператора ховаєш за п'ятсот метрів, ти зберігаєш дуже багато людських життя і не даєш можливість зненацька наскочити ворогу. Тобто це така засідка без людей. Причому ворог не може її побачити в тепловізор, бо людей там немає. Коли він тепловізор дивиться просто на установку оперативного, ну, дистанційного керування кулеметами, яка там прикрита, замаскована, він нічого не бачить, бо там немає теплового силуету. Але наш оператор, який сидить за п'ятсот метрів в якомусь бліндажі чи в якійсь споруді, причому з теплом, бо в нас попереду зима, він вже захищає, от, певну тери-, захищає територію, за яку він відповідає. Тому насправді нам дуже найбільш потрібні отакі зараз речі. І це, до речі, не зброя, коли нам говорять, що нам Захід не може продати зброю, це не зброя. Допоможіть нам в цьому. Воно нам надзвичайно потрібно, бо це наші люди. Бо, знаєте, ну, кожна людина – це насправді окремий світ. Ви розумієте, як би воно не було, чуже горе – це чуже горе. А коли воно своє, ти пізнаєш, що воно таке. І я знаю, що таке втратити, знаєте, близьку людину. Я знаю, що таке втратити людину, коли вона є ще й батьком твоїх двох маленьких дітей. І тому, коли йде втрати про триста людей, я тобто розумію, що це триста світів зникло. Тому цього ну, ніяк не можна допускати. Звичайно, війна – це війна. Війна – це навіть, навіть, знаєте, це не майстерність, це лотерея. Мій чоловік був дуже хорошим воїном, просто дуже хорошим. Він фізично надзвичайно сильним, він дуже добре стріляв. Але він загинув, навіть не випустивши всі свої там набої, вони залишилися зараз у мене, як згадка про нього. Але це лотерея. Але ми повинні максимально захистити людей, щоб ця лотерея взяла якомога менше життів.
Тетяно, я дуже дякую вам за участь в нашій програмі, за ті свідчення, які ви розказали, і про те, як ви змоделювали ситуацію, що все-таки Україна без корупції можлива, так, і, власне, треба починати з законопроєктів і починати з змінювати все зі середини.
Можливо, вона буде. Мова йде про, насправді, знаєте, про, про націю. Нація без корупції можлива, а територія неможлива. От ці двадцять років ми мали територію, зараз ми формуємо націю.
І це вже дуже велике досягнення.
Так.
Дякую вам.
Дякую.
Тетяна Чорновол, кандидат у народні депутати від Народного фронту. Це була програма «В об'єктиві». На все добре.